Доброго дня, слава Україні. Випустив трохи коні на поході, то стоять цілий день в стайні. Думаю, випущу ще на ці люди подивлять. У нас же снігу нема, за ким ще замерзло. Є, де ти їсть? Йо! Лошицю випустив, лошиця вже нікуди не тікає від кобили. Кобила, певно, тако дійсно жеребна, то відпустила сильно живіт, потарилася вім'я так наливає, що капець. Кобила на продажу, нагадую. От така кобила. Хто бачив, не бачив. Лоша теж продається. Лошицю 7 місяців. Йо! Кобилу взяв, припняв, бо часом би через сіто не пішла. Наленька, на. Йо. Ну і вже подуріли. Тільки щойно прийшов. Кобила теж стоїть застояна, але не хочу їхати, бо вже розпускає болото. Зараз болото на місце. Ціна кобили договірна. Хто захоче, дзвоніть, питайте. Тернопільська область, Підгаєцький район. Самі Підгайці. Можемо і поміняти, хто би хотів. Є. Можемо поміняти на хто може має якогось старшого коня, або що, може хтось би собі хотів, то договоримося. Де ти тут чіпаєш? Стій. Хочу би її запрягти, але вже болото не хочу, бо зараз на місце, на колеса. Можемо і привезти, якщо не дуже далеко, десь ті наші райони. Бо якщо дуже десь далеко, хтось знає цей, то якщо хіба продати, то можемо везти трохи і далі. А тако на замін або що, то далеко сильно не веземо. Ті райони ще можемо щось поміняти, привезти. Ціна договірна, договоримося. Кобила люба проба, спокійна, не копає, не кусає взагалі, не полошиться. Так само лошаву. Лошичка теж спокійна. На півроку файно виглядає. Бджілка. На. Що, десь вже пасти хочуть. Потепліло і.
Хто захоче, купета має файні. Треба теж пообтинати, але. На, що? Намотали вже гіляків. Кобила інька, і волоши навіть тако підходить. Щось нюхати, що то кобила інька і бере копає. Кобила, я думаю, що точно жеребна. Але якби то вже би може стяла або що, так то ні. Я її взяв, прив'язав, бо думаю, би часом через сіту не перескочила і не пішла. Луши вже нікуди не йде, лише має файні ноги грубі. Вже можна сказати, що кобилу дожене з ногами. Ще от трошки як буде таке річне, то буде велика лошиця. От на ноги. Ти поганяй трохи. Ю. Я не хочу, вони вже всі наганяли, я вже прийшов. От така. Маленька. Кобила сі не щуре, не копає, взагалі люба проба кобили. Стій. От така кобила і вже. Думаю, що незадовго скоро буде луша. Так ото видно, як вона живіт відпустила. Кажу, підходить луши до неї, то бере і копає. Тако. Я вже показував, запрягав, як вона йде. Ще як треба, то покажу, запряжу. Кобилі минуло 6 років. Сьомий рік кобилі йде. Люба проба. Люба проба кобили, собі приходите, запрягаєте, їдете. Кобила якраз до роботи. Буде на руки. Молода кобила. Іди. Вони вже всі наганяли, бо я припняв ще зранку, а то вже починає розмерзати, я прийшов до них, бо мав ще роботу. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся. Поки що то, що маю, таке вас знімаю. Там будемо знімати щось ще ліпше. Покажу. Всім дякую за увагу.